На Одещині зникла 8-річна дівчинка.
Мы всю ночь ее искали.
А під ранок на пустирі посеред села знайшли її труп.
Даже не понял, что это человек или мясо кусок.
У вбивстві дитини звинуватили місцевого рома.
Паскуда, и поймать и убить.
Та селяни кажуть, до смерті причетним може бути її вітчим.
Реальний вбивця, він залишається на волі.
Хто ж міг насправді позбавити життя маленьку дівчинку?
27 серпня 2016 року у селі Лощинівка на Одещині ніхто не спав. Усі шукали зниклу просто посеред ночі з власної хати восьмирічну Ангеліну. Пропажу виявила мати дівчинки, яка повернулася о третій ночі з роботи. У ліжечку солодко спав її син, а от донечки у постелі не було. Тіло дитини під ранок знайшов сусід, який ледь впізнав у ньому Ангеліну, настільки воно було спотворене. Щоб розібратися у цій гучній історії, ми зробили те, що повинні були зробити правоохоронці. Взяли аналіз ДНК у відчима дитини. Результати покажуть, чи причетний він до найкривавішого злочину.
На малюнках маленької Ангелінки майже завжди один і той самий сюжет. Щаслива сім'я, що міцно тримається за руки.
Она, получается, всегда рисовала меня посередине. С одной стороны держу я Валеру за руку.
Відчим Олександр, хоч і не був дівчинці рідним, теж ставав героєм її малюнків.
Сашу всегда рисовала с Валериной стороны, так, ну, рядом. Писала везде: «Мама, я тебя люблю».
Рідний батько дітей загинув в автокатастрофі, коли Ангеліні було 5, а Валері трохи більше року. У часи скрути Катю підтримували не лише діти, а й подруги, запрошували на вечірки, знайомили з кавалерами. Так Катя і зустріла Олександра.
Мы долго не встречались, только 3 дня. И я ему так и сказала, говорю: или живем, или не живем.
Олександр перевіз дружину з дітьми до Лощинівки у власну хату. Катя займалась хатніми справами, а чоловік щодня їздив на роботу. Втім, грошей на всі потреби не вистачало, тож жінці довелося теж працювати.
Обычно я получала, покупала сразу и все, что нужно для школы, первый, второй класс. А вот на третий класс мне не хватало денег. Пошла стажироваться в бар.
Робота у кафе приносила живу копієчку, проте змушувала жінку залишати дітей самих удома зранку і до пізньої ночі. Через це Катя хвилювалась найбільше, хоча заклад був розташований всього за 50 метрів від її хати.
Зранку 27 серпня 2016 року Катя була на роботі. Їй вдалося вирватися до дітей на годинку по обіді, погодувати їх.
Пришла на обед домой, картошку делали в мундире. Она говорит: мама, я побегу пока в парк покатаюсь на качели. Я говорю: ну беги. И она побежала. И где-то через полчаса прибежала. Вот это мы как раз уже садились за стол, покушали. И потом я уже ушла.
О 7 вечора того ж дня з роботи повернувся Олександр.
Я зашел домой, посмотрел, что они смотрят телевизор, себе отдыхают. Все, я себе пошел до брата.
Звідти Сашко повернувся додому разом із товаришем Михайлом. Точно не пам'ятає, о котрій, та каже, діти вже спали і чоловіки пішли в бар до Каті, де просиділи аж до 3-ї ночі.
Всегда. Я их перед сном, я даже до сих пор целую. Зашла в эту комнату, Ангелины нет. Я Валеру поцеловала, думаю, где она? Пошла в другую комнату. Там тоже ее нет. Везде начала искать. Стало плохое предчувствие, я по шкафчикам везде рылась. Ее нигде не было.
Серце Каті було не на місці. На дворі глуха ніч, а її восьмирічної донечки немає вдома. Жінка разом з сусідами оббігла всі двори. Та марно. Маленька дівчинка наче розчинилася у темряві. Тієї ночі занепокоєна мати так і не заснула. Проте і до поліції чомусь звертатися не стала. А вже на світанку новини від сусідів змінили її життя назавжди.
Того ранку Катеринин сусід Микола, як зазвичай, погнав козу пастися на пустир. Та відійшовши 20 метрів від власного подвір'я, чоловік заціпенів.
Увидел силуэт какой-то, даже не понял, что это человек ли, мясо, кусок ли. Подошел поближе, увидел обнаженную девушку лет 12, мертвую. Близко не подходил, метров 5-6 подошел поблизости. Увидел, что ребенок лежит.
Побачене і досі стоїть у нього перед очима.
Вот она
На спине лежала, раздвинуты в стороны ножки, руки. Волосы были все в репейнике, там, опутанные в траву.
Ось на цьому пустирі Микола і знайшов дитяче оголене порізане тільце, а навколо розкидані речі. Дуже сильно було спотворене обличчя, щелепа трималася тільки на шкірі, з рота стирчав дерев'яний кілок.
Микола ледве отямився від побаченого і швидко набрав 102. А тим часом біля жахливої знахідки збиралися місцеві. Серед них була і місцева мешканка Настя, яка впізнала в убитій зниклу восьмирічну Ангеліну, яку ще кілька годин тому шукало все село. Щодуху жінка побігла до Каті, матері загиблої дитини. Настя не одразу змогла вимовити, що Ангеліни більше немає серед живих. Почала здалеку, пригадує Катя.
И спрашивает: «А где ваша Ангелина?» Я говорю: «Не знаю, мы всю ночь ее искали».
І поки родичка підшукувала потрібні слова, до хати підійшли інші люди і почали кликати Катю на пустир.
Меня начали звать: «Иди сюда, опознай». Я чуть в обморок не упала, об стенку облокотилась.
Мертве, спотворене тіло Ангеліни лежало на пустирі, всього за 10 метрів від рідної домівки, та Катерина так і не дійшла туди.
Нет, я побоялась.
Тіло Ангеліни забрали на експертизу, а Катя вдивлялась у фото, яке сама ж зробила в обід напередодні зникнення доньки. Далі дізнаєтеся, хто так по-звірячому познущався з восьмирічної дівчинки.
Тіло вбитої дівчинки відправили на експертизу. На пустирі, де її знайшли, працювала оперативна група. Пізніше приїхали кінологи з собаками і почали обстежувати хату, де жила загибла Ангеліна з сім'єю. Саме там і знайшли одну річ, яка вивела слідчих на першого підозрюваного.
Слідчі з собаками завітали до Катерининої хати, і жінка пригадала, що вночі, коли виявила зникнення дитини, знайшла в кімнаті кепку.
Я сразу узнала кепку, потому что у него только такая. Я еще думаю, что он тут делает? Взяла ее так двумя пальчиками и выкинула вот сюда, кстати, в угол. Когда с собакой пришли, я показала, где она лежала, как она лежала, в каком положении.
З'ясувалося, що кепка належала Михайлові, другу сім'ї, який жив неподалік. До нього собаки і привели слідчих. На такий поворот не очікував ніхто, адже сім'я загиблої приятелювала з цим чоловіком.
Даже бывало у нас жил, ну, где-то неделю мог у нас ночевать, кушал. У нас все было, как говорится, общее.
Найбільше дивувало те, що діти Каті були до Михайла дуже прив'язані, особливо Ангеліна.
Если честно сказать, они даже, когда он приходил, они даже радовались. «О, мама, Миша пришел».
Коли поліцейські завітали до Михайла, той мирно спав, пригадує його мати.
Как зашли, давай, зашли туда, давай закрыли дверь, давай его бить.
Говорю: "Миша, ты знаешь, убили Ангелину". Он говорит: "Как убили?" Он сам в шоке был.
Поліцейські одразу звернули увагу на мокру підлогу та випрані речі чоловіка. А найголовніше, в кишені його куртки було знайдено підозрілий предмет.
Викрутка, яка була знайдена в ході обшуку за місцем мешкання Чеботаря.
Невже ця викрутка знаряддя вбивства? Скоро дізнаєтесь. Михайла негайно доправили до відділу поліції і висунули підозру в скоєнні страшного злочину.
Того дня, коли у селі Лощинівка знайшли спотворене тіло Ангеліни, місцеві жителі розлютилися не на жарт. Люди зчинили таку бучу, що під вечір до села стягнули майже усю ізмаїльську поліцію. Озброєні правоохоронці перекрили усі в'їзди та виїзди. Наряд стояв біля кожної хати. Місцеві жителі прагнули якнайшвидше покарати усіх причетних до жорстокого вбивства дитини.
Тільки-но поліція забрала тіло Ангеліни, на площі біля сільради зібралися всі, старі й малі, громадою обговорювали жахливу подію. Нечувана жорстокість обурювала людей, емоції закипали, і місцеві вирішили, якщо за підозрою в убивстві затримали Михайла, а він ром за національністю, значить, у трагедії винні всі роми. Люди похапали все, що трапилося під руку: каміння, вила, каністри з пальним. Натовп хмарою сунув центральною вулицею села громити ромські будинки. Село запалало.
Местные жители, не обоснуя, кто, что, не дождавшись экспертизы, они сразу начали громить это все.
До села понаїхала поліція. Правоохоронці намагалися стримати самосуд усіма силами, та оскаженілий натовп ще більше розлютився.
Что ты смотришь на меня?
Щоб уникнути жертв, поліцейські вирішили негайно вивезти всіх ромів до Ізмаїла.
Как дети будут жить? Как они будут? Чужой дом, они не имели права так жестоко обращаться.
Убивство Ангеліни приголомшило ромів так само, як і решту місцевих жителів. Усіма силами вони переконували, що не причетні до злочину, проте їх ніхто не хотів чути.
Зачем такое издевательство делать?
Те, що відбулося далі, не вкладається в жодні законодавчі рамки. Сільський голова скликав позачергову сесію. Явка депутатів була 100-відсотковою. Просто неба одноголосно прийняли скандальне рішення. В селі Лощинівка забороняється проживання особам ромської національності.
Решение принято, они выезжают, и мы продолжаем жить. Так продолжали до ихнего появления.
Это неправомерные действия со стороны людей, которые творили эти все погромы. Необходимо решать конкретно, где эти люди должны жить.
Після вбивства Ангеліни з Лощинівки вигнали близько 150 ромів. Михайла тим часом привезли до СІЗО і залишили там до з'ясування всіх обставин. Далі дізнаєтеся, чому саме у відчима вбитої дитини ми взяли зразки ДНК для експертизи.
Після погромів село почало готуватися до похорону восьмирічної Ангеліни. З дівчинкою прощалися на шкільному подвір'ї. Односельці воліли дізнатися, хто ж так жорстоко обійшовся з дитиною. Слідчі тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина 2, пункт 9. Умисне вбивство з метою приховати інші злочини. Правоохоронці чекали на результати експертиз. Чи причетний Михайло до вбивства? Чиї сліди знайшли на тілі загиблої?
На похорон Ангеліни прийшло все село. Тоді в труні Катя вперше побачила доньку після її зникнення і не впізнала, настільки спотворене було обличчя дитини.
Я ее узнала только по родинкам.
Мама сильно соскучилась по тебе. Прости, может, я мало уделяла тебе внимания. Прости меня, моя кукла. Я буду всегда помнить, любить тебя.
За висновками судмедекспертів, дівчинці заподіяли 12 колотих ран, а ще зґвалтували.
Були багато ран в неї були, і вона була зґвалтована.
Лучше бы меня, блин, где-то по голове долбанул и изнасиловал, чем меня трогал.
Закололи дитину викруткою, тією самою, яку знайшли в Михайловій куртці.
На викрутці було знайдено ДНК-профіль Ангеліни і ДНК-профіль Чеботаря.
До того ж, на викрутці виявили його відбитки пальців.
Оперативно-слідчим шляхом було встановлено, що до скоєння був причетний Чеботар.
Проте низка аналізів ДНК дала інші несподівані результати.
До 60% загалом всього матеріалу вони належать третій невідомій особі.
Але чому ж слідство не шукало ту третю, нікому невідому особу? Хто цей таємничий спільник жахливого злочину?
Коли емоції в селі трохи вщухли, люди почали розмірковувати. А хто ще міг бути винним у смерті Ангеліни? У причетність Михайла до злочину вірили не всі. Припускали, що він міг бути не сам. І взагалі вбивство могло бути скоєне зовсім в іншому місці. Адже там, на пустирі, де знайшли тіло, зовсім не було крові. Люди пригадали про нелюбов до Ангеліни ще однієї людини.
Случилось, она ночевала у одноклассницы своей. Я боюсь. Я говорю, что ты боишься? Он меня будет ругать.
Он бил ее. Ножки были все синие.
Саме так описують односельці стосунки загиблої Ангеліни та її відчима і припускають, що Олександр теж міг скоїти цей жахливий злочин. Того вечора, 27 серпня 2016 року, Олександр двічі повертався додому, коли Катя була на роботі. Вперше о 7 вечора після роботи. Вдруге, після святкування дня народження разом з Михайлом, пригадує він сам.
Я в дом не заходил. Это я хорошо помню. Я зашел, посмотрел, что дети, ну сколько здесь. Зайти в комнату, посмотреть, что дети делают, и вышел. Он в это время стоял на улице.
Далі чоловіки пішли до Каті в бар, а потім Михайло, як запевняє Олександр, кудись зник.
Ну, остался я там, а потом куда он пошел, я уже не видел, не знаю.
А он
Цій версії повірили слідчі. Хоча Олександр, як свідчить Катя, тієї ночі був настільки п'яний, що навіть не шукав разом з усіма свою падчерку. Далі дізнаєтеся, звідки в Михайловій кишені взялася викрутка і хто та третя особа, яку досі не встановили слідчі. Ексклюзивно в гучній справі результати аналізів ДНК.
Після моторошного вбивства дитини минуло 3 роки. Суди тривають, а Михайло за весь цей час жодного разу не визнав свою вину. Відомий в Одесі адвокат Андрій Лещенко взявся безплатно захищати чоловіка. Він переконаний, у справі багато невідповідностей, через які можуть засудити невинного, а справжній злочинець залишиться на свободі.
Перша плутанина у справі почалась зі встановлення часу смерті. У працівників прокуратури та судмедекспертів різні дані.
Прокуратура вважала, що вбивство дівчинки було скоєне з 2:30 до 3. Але в матеріалах справи є судово-медична експертиза, і от за результатами цієї експертизи смерть дівчинки настала не раніше 10:30 і не пізніше часу 30.
Проте наших журналістів у прокуратурі запевнили, точний час смерті встановити взагалі неможливо.
В ході судового розгляду було допитано експерта Галєва, який проводив судово-медичну експертизу, який показав, що точний час смерті неможливо встановити узагалі. Немає такої методики, це лише приблизний час.
Та зовсім іншої думки колишній слідчий Руслан Сушко. Він каже, якщо якісно дослідити трупні плями, можна зі 100% вірогідністю встановити час смерті.
За трупними плямами взагалі-то розповсюджено, загально прийнято і досить надійно. Але експерт, він застосовує ще й інший метод. Він завдав удару по біцепсу тупим предметом, тобто ребром своєї долоні, пухлина не виникла. Таке стається тоді, коли з моменту смерті пройшло більше 8 годин. Беремо, як зафіксував експерт час, відраховуємо 8 годин назад і дивимось, що дитина померла не пізніше, ніж що ми виходимо, десь там година 30, година 25.
Якщо Ангеліна померла о 1:30 ночі, то на цей час у затриманого Михайла є алібі, за словами його адвоката.
Його бачили люди від 6 до 2 людей, вони постійно перебували з ним. І він не міг це скоїти вбивство. От. Але прокуратура на це взагалі не звернула уваги.
Ніхто поки що не зацікавився і тим фактом, що з експертизи зникла ціла графа про зрізи нігтів.
А де тут зрізи? А нема. У нас чисельні колоті, різані поранення. Крові багато, крові безліч. А на наступний день, через день, через два, що б він не робив, він не вимив би ту кров з-під нігтів. Тому дивно, якимось чином гублять цілу графу дослідження вмісту під нігтями. Умисно чи ні? Чи недбалість така? А я думаю, що умисно, бо під нігтями там нічого не було.
Єдиний доказ, на який посилається прокуратура, це відбитки пальців на викрутці та результати ДНК, які виявили на тілі вбитої дитини сліди Михайла.
Було відібрано біологічні зразки, це змиви з рук Ангеліни, було встановлено ДНК-профілі її та обвинуваченого Чеботаря.
Але та ж сама експертиза виявила на тілі дитини сліди невідомої третьої особи.
По кількості, ще й незвісно, чиїх слідів біологічних більше, у тієї невстановленої особи чи оцього обвинуваченого. А може навпаки, ота невстановлена особа, вона причетна до смерті, а ДНК обвинуваченого випадково потрапили на тіло жертви. Може таке бути? А чого ж ні?
Далі дізнаєтеся, звідки в Михайловій кишені взялася викрутка і хто та третя особа, яку досі не встановили слідчі. Ексклюзивно в гучній справі результати аналізів ДНК.
Ми поговорили з Михайлом, якого підозрюють у моторошному вбивстві восьмирічної Ангеліни, і почули його версію, хто міг зґвалтувати і заколоти дитину. А головне, ви почуєте результати експертизи ДНК. Ми взяли аналіз у відчима загиблої і порівняли його зі зразками тієї третьої, невідомої особи. Чи збігаються вони?
Вже 3,5 роки Михайло сидить в одеському СІЗО. Весь цей час чоловік стоїть на своєму. Маленьку Ангеліну не вбивав і не ґвалтував.
Я эту девочку с маленьких лет, то есть, знаю. Она была совсем малой, я ее держал на руках. Я действительно сижу ни за что, то есть я этого не делал. Но у меня дома куча детей есть. Есть братья, есть сестры. И тоже они выросли, то есть на моих руках. Ну, я бы не смог бы этого сделать просто.
Історія Михайла, що саме сталося в той вечір, суттєво відрізняється від розповіді Олександра, відчима загиблої. Михайло каже, що ввечері 26 серпня вони прийшли до Сашкової хати провідати дітей. Разом, наполягає підозрюваний, зайшли всередину.
Он шел первый, я сзади. Он пошел к мальчику в комнату, посмотрел, он спит. Зашел в свою комнату, но Ангелины не было.
Олександр розлютився, розповідає далі Михайло.
Он начал кричать, искать свою обувь, чтобы обуться, пойти найти ее. Ну, девочка всего лишь выходила в туалет, потому что в доме туалета нет у них. Она зашла, он ее ударил. Она ударилась головой об стенку и упала.
Михайло намагався зупинити товариша, та нічого з того не вийшло.
Я его толкнул, он назад меня толкнул. Мы начали с ним ругаться. Я развернулся и ушел.
Саме тоді, припускає Михайло, напевно, і загубив свою кепку, яку згодом знайшла Катя та передала слідчим.
Після штурханини з товаришем Михайло пішов у бар. Олександр з'явився там значно пізніше та був в іншому одязі, каже підозрюваний.
20-25 минут его не было. В это время, то есть он находился на улице. Это сама на допросе подтверждала ж и потерпевшая. Он не просто зашел в бар, а забежал в совсем другой одежде, с красными глазами.
Тоді Олександр пояснив, що дорогою до бару начебто впав і йому довелося перевдягнутися, а потім несподівано віддав Михайлові деякі його речі.
До этого он у меня брал отвертки, две, вытащил с кармана отвертки и передал их мне. То есть я их взял, ну, я не думал, что что-то могло вообще произойти. Я их взял и поставил в карман.
Саме цю викрутку знайшли слідчі у Михайла та затримали його. Потім ДНК чоловіка виявили на тілі вбитої дитини, та він все одно запевняє, що не робив цього злочину.
Она когда заходила, получается, она оперлась на меня, потому что она разувалась, а тапочки снимала.
Але хто ж так жорстоко розправився з маленькою дівчинкою? І хто та третя невідома особа, чиї сліди виявили на тілі загиблої? Це можна було встановити ще 4 роки тому, якби поліція взяла аналіз ДНК у всіх чоловіків в селі, наприклад, чи принаймні у людей з найближчого оточення вбитої. Але чомусь це не було зроблене. Ми запропонували цю процедуру відчиму Ангеліни, бо він двічі в той вечір приходив додому. Чоловік погодився, і ми порівняли його ДНК з третьою невідомою особою. Тож чи співпадають вони?
Збіглося на 18 слідах. Це дуже високий. Ну, давайте собі уявимо. Тобто дитина десь ішла, щось з нею сталося, отут її кинули, але кинули її у пляму біологічних слідів іншої особи. Так виходить? Ну це маячня, це просто маячня.
Збіг у результатах ДНК Олександра і невідомої особи 18 показників з 21. Експерти встановили і стать третьої особи.
Якийсь інший чоловік був, контактував з дитиною. Треба давати якесь логічне пояснення, яким чином опинилися оці сліди біологічні на тілі убитої дівчинки. А якщо обвинувачений, як він стверджує, не сам убив дівчину, а в компанії з ким? Це ж посилює відповідальність обвинуваченого? Так. Докази є тому, що була якась інша особа? Є. Так може там була група осіб? Розглянули цю версію? Ні. А чого? Да бо невигідно. Морочиться немає часу.
Безумовно, експертиза ДНК ні в якому разі не знімає з Михайла кримінальної відповідальності, але може вказувати на неповне розслідування вбивства маленької дівчинки.
Я не можу сказати, чи винуватий, чи не винуватий цей наш обвинувачений. Ні. Але є вже сумніви, які мають трактуватися на його користь. Це по-перше. А по-друге, це ну явно неповне розслідування.
Резонансне вбивство восьмирічної Ангеліни потребує ретельного доопрацювання. Результати експертизи ДНК ми обов'язково передамо представникам прокуратури. І, можливо, хід цієї справи нарешті зміниться. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.